Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо снам. Снам. Наші права — це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Дитина, ти знаєш, що...
Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.
А я жила при ньому і знаю, що я училася безплатно.
Ми прагнемо змін,
Я ти, а діти, ну що за двадцять років бачили?
і зміни прийдуть.
І така Україна, така наша Україна. Ну я ж вам кажу, я коли він трошки тут наш, такий людей наш,
Ми блукали по колу, вертались назад, але ми не втрачали мрій. Ми шукали дорогу і вірили, сонце зійде. Ми втомились від гасел, промов та тирад. Ми вимагали дій, відчуваючи зміни, ми знали, що день наш прийде, прийде, прийде. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
А як же ж, я при владі робила.
Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Як вони забрали Майдан,
І вгору здіймаються руки міцні, і стає плече до плеча. В наших лавах кожен відчує, що він не один. Один.
Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Я українка, я
Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.
І зараз
Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. І зміни прийдуть.
Шановні брати і сестри, слава Україні! Пройшло двісті п'ятдесят чотири роки після повстання Івана Гонти, нашого героя. І зараз проснувся дух в нас всіх. І зараз сьогодні ми зробимо те, що мали зробити ще двадцять років тому, не, не зробили. Зараз ми з вами всі збираємося і їдемо в центр, знімаємо пам'ятник Леніну і потім робимо реквієм по забі-, загиблих наших воїнах, героях України, які полягли, більше ста чоловік на Майдані. І робимо Народну раду, створюємо. Зараз просимо, просимо всі ми, депутати тут зібрались районної ради, громада всіх сіл майже. Зробимо тут хвилину мовчання по загиблих.
Шановне товариство, давайте так, в Європейському Майдані кожен день, кожен час співали гімн України. І ми зараз з вами співаємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Дякую.
Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишу не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.
Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий піти за тобою і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати.
Шановні, все, прохання, прохання, батюшка, всі депутати, будь ласка, проходьте сюди.
Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні!
Не спать! Встань, встань, український народе, іди по руїнах до щастя свого. Встань і борись проти влади шакалів, що кров смоктали із серця твого. Встань і плюнь в очі тому, хто продався, хто став на посаду заради коштів своїх. Встань, подивись на розірване серце батьків, матерів, слабих, бідних і злих. Встань, встань, український народе, іди по руїнах до щастя свого. Встань і борись проти влади шакалів, що кров смоктали із серця твого.
Щоб віддати велику шану тим дітям нашим, які загинули за волю і незалежність України. Виразити велику шану тим матерям, тим батькам, які народили таких безстрашних героїв, які прославили, як наш Гонта, христинівчан, прославили на весь світ українську націю, бо саме в горнилі такої страшної боротьби, ви бачили, світ здригнувся від цього, що в мирний час ці бандити стріляли дітям в очі, в серце, в голову. Сьогодні в нас великий траур. Сьогодні ми всім серцем віддаємо шану цим великим дітям нашим. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владики Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа.
Прости беззаконня. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Амінь.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Всі ми дякуємо. Я дякую священникам, я дякую всім, хто прийшов сьогодні сюди. Ми всі висловили громадянську позицію свою. Всім дякуємо.
Надо вам ще одного, щоб жарче було. Пивця, він дітей вбивав. Хіба воно може в школі таке гадость висіти?
Янукович уже згорів.
Ой.
У нас, у нас історія ще в класі висить.